І сьогодні у нас буде маленьке інтерв'ю з співвласником барбершопу CENTRAL YARD.
Якась гарненька дівчинка тобі чухає там голову або грудьми так треться біля тебе. Саме крісло коштує там від $1000, тільки одне крісло.
Чи наливають?
У нас тут наливають, приходьте, є ідея, беріть і робіть.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Як відкрити точку». І сьогодні у нас буде маленьке інтерв'ю з співвласником барбершопу CENTRAL YARD, моїм давнім знайомим Ніколою Муно. Тому проходимо. Сьогодні я прийшов до свого давнього друга, у якого свій барбершоп, він є власником, точніше, співвласником цього бізнесу, Нікола Муна.
Правильно, да.
Вітаю. Перше питання.
Давай.
І, в принципі, ну, я не знаю, можливо, розкажи трошки про себе, як ти прийшов до цього бізнесу, чи працював ти барбером?
Я вже 10-й рік працюю барбером. Починалось все дуже давно, коли по всьому Києву було 3 барбершопи всього. І я потрапив перший раз, мені дуже сподобалася атмосфера, і вообще стрижки, атмосфера, чоловіча двіжуха, всі спілкуються. Після третьої віскі-коли я повернувся до майстра свого, який мене стригав, це мій товариш, і кажу йому: Роман, а навчи мене стригти. Він каже, взагалі не питання, приходь, завтра почнемо вчитися. І отак почалась кар'єра моя в барберстві. Чи спустя 3 роки я зрозумів, що база людей вже достатньо велика, і можна планувати вже якийсь свій бізнес, можна там шукати інвестиції і відкривати свій шопчик, наймати людей, і працювати. Якраз в 17-му році я знайшов це приміщення з інвестором.
Інвестора було тяжко знайти? Чи це якийсь друг?
Ні, дуже багато, дуже багато на той час людей з грошима приваблювала сама тема барбершопа. Вони такі, типу, в мене є барбершоп, це крута тема, і на перший погляд навіть дуже прибуткова.
Угу.
І ми відкрилися через там декілька років з інвестором ми розійшлися. Хлопці, з якими я працював, Там ми викупили долю інвестора і вже працюємо вже там в чотирьох як співвласники.
Угу.
Тут у нас є там наймані працівники ще до того.
Угу.
Ну і так вже працюємо вже. І кожен з співвласників це і є барбер, майстер, він сам стриже, сам.
А підкажи, яка все ж таки у вас цільова аудиторія і як ти гадаєш, чому саме чоловіки почали звертати увагу на свою зовнішність, коли це почалось, в принципі? І я так розумію, це все ж таки прийшло, ну, з минулих якихось століть, і ось зараз це вже укорінилось, і чоловіки за собою дивляться. Коли це так?
Коли до барбершопів були там салони красоти і звичайні перукарні, чоловіки туди, звісно, ходили, бо стригтися це обов'язково, да?
Угу.
Це ми не можемо не стригтися. Але це скоріше приносило не задоволення від процесу і стрижки, а це просто, типу, треба. І ти йдеш, там тобі розкажуть всі новини жіночого світу, ну ти, коротше, все дізнаєшся про всі серіали, і тобі неприємно там було проводити час, якщо не тільки там якась гарненька дівчинка тобі чухає там голову, коли ми...
<laughs>
Ну, коротше, всі хлопці це люблять, або грудьми так треться біля тебе.
Є таке. Угу.
Барбершоп – це вже про стиль, це про майстрів, які вузько направлені, це чисто чоловічі стрижки і бороди.
Угу.
І барбери, да, ну, чоловічі перукарі, вони максимально в цьому розбираються, вони заточені саме на цю роботу.
Угу. Мене просили запитати, чи наливають в барбершоп.
Наливаємо, звісно, і це коли починались тільки барбершопи, це була одна із перших таких заманух, щоб перетягнути людей з салонів краси саме в барбершопи.
Угу.
Типу, нас тут наливають, приходьте, і це for free, да?
Угу.
І ну, це затягнуло людей. Зараз вже не так сильно тут люди п'ють.
Ну, напевно, вже більш такі ділові люди приходять, там на машинах приїжджають і все таке інше.
Да, здебільшого, да, люди всі на машинах і чай, каву п'ють, там якусь там водичку і все.
Угу. Ти сказав щодо послуг, типу, це стрижки і борода. Можливо, є якісь ще послуги, типу там фарбування, можливо, якісь маски і все таке інше.
Ну, є, ми робимо там тонування бороди, тонування сивини, це, ну, це дуже актуально для людей у віці і щодо цільової аудиторії, да, тобто вона в нас з 3 років і до 70 років, ну, всі ходять і всі чоловіки.
Угу. Угу. Це якраз було моє наступне питання, тому ти одразу відповів.
Також, ну, там робимо процедури, типу там вирівання волосся з носа за допомогою воску.
Це боляче, напевно, так? Ніколи не робив.
Перший раз.
Скільки грошей потрібно для відкриття, наприклад, такого от барбершопу, який у вас тут зараз? Я розумію, що ви там і ремонти вже робили декілька разів, і обладнання змінювали, але все ж таки.
Так, по-перше, спершу, щоб стартунути, да, треба від там, 30 тисяч доларів, це як мінімум. По-перше, це якийсь мінімальний ремонт, це там оренда, да, і по-друге, там саме крісло коштує там, від 1000 доларів тільки одне крісло, а яких тобі треба там 5-6, скільки ти хочеш там відкрити.
Угу.
Прошу.
Оренда такого приміщення.
Оренда такого приміщення з урахуванням того, що ми заїжджали, і тут був жах, і ми це все робили з нуля, проводили воду, електрику, там витяжку. Оренда в нас мінімальна була, там щось на той момент 1000 доларів в це.
Мінімальна $1000, розумієте? Там просто нагадаю, що в тому мавчику, в якому в попередньому відосі я брав інтерв'ю хлопців, в них, здається, було 15 тисяч гривень. Розумієте, так? Стрибок цін. Продовжуємо.
Ну, а далі, оскільки ми майстри самі, ми хочемо покращувати постійно те місце, де ми постійно проводимо час, то ми реінвестуємо сюди, додаємо гроші, замінюємо ремонт, змінюємо обладнання.
Угу.
Ну, постійно є якийсь рух для того, щоб нам самим навіть тут було комфортно, вже не кажучи про клієнтів. Тому.
Щодо цих ваших тачок, як ви їх називаєте.
Тачки, да. Тачки — це кожен майстер купує собі окремо, бо це індивідуально, там є багато виробників, хтось там подобається одні, іншим інші.
Угу. Угу.
Тому все обладнання, ножиці, машинки, це все купує майстер сам собі і користується тим, там, чим їм зручно.
Скільки у вас зараз працює працівників?
Нас 7 людей, 7 хлопців працює, 4.
Якось почергово, так?
Так, зазвичай 2 через 2 працюємо, але місць вистачає, тому там кожен собі додає якихось змін, і там в місяць виходить там не 15 днів ти працюєш, а там 18, 20, вже там від бажання.
Угу. Угу. А яка все ж таки в середньому в них зарплата, яку вони отримують? Чи це якийсь відсоток, чи це якась ставка від виробітку?
Це відсоток від того, що ти напрацював. Ставки нема ніякої.
Угу.
Ти прийшов, напрацював, гроші забрав. Все залежить від майстра, ну, якого рівень майстер, від того і процентна ставка його вища або нижча. Да, або так, ну, бо кожна людина хоче розвиватися, хоче рости, і там ми починаємо з однієї цифри, там, умовно кажучи, там 35%, і потім потроху, коли людина там росте і технічно, і клієнтів більше стає, там, ну, відсоток передивлюється, додається.
Тобто навіть відсоток змінюється. А.
Як все складно. А в цифровому еквіваленті це приблизно там, ну хоча б від до якихось цифр, щоб розуміли.
Якщо майстер нормально заповнений клієнтами, то там, ну, $1000 може в місяць, 1000 плюс доларів заробляти в місяць. Це там ставка плюс якісь чайові, чайові обов'язково, друзі. Залишайте чайові своїм майстрам, їм приємно, вам не складно.
Це важливо. Угу.
Але якщо ти просидів тут цілий місяць, там, умовно кажучи, нікого не підстриг, то ти в мінус собі прожив.
О, а як барбер знаходить клієнтів? Чи це вже, ну, от як я приходжу, я вже декілька років ходжу до одного і того ж барбера. І всі так, я так розумію, ходять.
Угу.
Чи все ж таки у вас бувають якісь люди, які з вулиці просто заходять?
Звичайно, багато людей з вулиці, багато туристів, бо Хрещатик, ну, людей багато.
Угу.
І найголовніша задача майстра це зробити все настільки класно, щоб людина залишилась ходити до нього. Бо багато людей обирають собі майстра і просто постійно ходять до одного та самого, бо це звично, це приємно, вже майстер знає, що робити, класичне мені як завжди, оце і все, і це дуже зручно.
Угу. Да, є таке. Клієнтів скільки до вас приходять, ну, приблизно хоча б в день, чи в тиждень, чи в місяць, чи є такі прорахунки?
Звичайно, є. Кожен майстер в день може обслуговувати там до 10 людей. Якщо там в день працює 3-4 майстри, то це спокійно може бути там 30-40 людей. Але ми не забуваємо, що наші послуги там недешево коштують, і ми виділяємо, ну, більше часу на одного клієнта для того, щоб все зробити прям максимально якісно, професійно, там, з мийками голови до і після.
Угу. А як щодо інвентаря цього, там, типу, шампуні і все таке інше? Я наскільки знаю, то для чоловіків це окремі якісь лінійки косметичні, і вони коштують просто космос грошей.
Звичайно, є, так умовно скажучи, топ-бренди чоловічої косметики, такі як там Uppercut, Reuzel, American Crew, найпопулярніше.
Угу.
І, ну, ми ними користуємось, це нормально. Майстер їх не купує, ми їх, ну, барбершоп закуповує, і ми вже користуємось.
Угу.
Ну і окремо ще й продаємо цю косметику клієнтам, бо
Скільки витрачається коштів в місяць приблизно на обслуговування? Ну, там, типу, на ті ж шампуні, всі ці воротнички, на розходники, так.
розходники, так скажемо. Дуже важко порахувати, але приблизно, я думаю, там тисяч до 10 в місяць уходить на косметику для використання.
Я зрозумів, прикольно. Я вже бачив, що ви там в вашому інстаграмі ведете соціальні мережі, ну, типу, якісь відосики записуєте прикольні і все таке інше. Чому ви стартували в цьому і, в принципі, як на твою думку, важливо вести соціальні мережі барбершопу, чи це таке другорядне?
Обов'язково реклама в соціальних мережах — це must have для того, щоб шукати нових клієнтів.
Угу.
Ми почали знімати там і трошки веселий контент, і просто гарний контент, щоб звертати на себе увагу, бо конкуренція величезна зараз, барбершопів на кожному перехресті. А ми впевнені в тому, що ми робимо якісно, весело, у нас там дуже прикольна атмосфера всередині, всі молоді, веселі. Ну, і намагаємося людям, ну, клієнтам, які ще до нас не дійшли, показати, наскільки в нас кайфово, вайбово, що в нас можна не тільки просто підстригтися, але й знайти собі друзів для спілкування.
Угу. В самому початку нашого діалогу ти розказав, що ти там вибирав це місце. Як ти підбирав його? Ну, типу, це було обов'язково центр, це було якесь там приміщення з особливістю там по квадратурі, чи як?
Коли там ми планували відкриття в 17-му році, тоді всі барбершопи були сконцентровані там в центрі.
Угу.
Це зараз вже у кожному ЖК, у кожному мікрорайоні, всюди є барбершоп. Але на той момент актуально було саме центр.
Угу.
І найважливіше — це відсутність прям у сусідньому будинку барбершопа. Да? Тобто ми шукали приміщення, щоб там в радіусі там, умовного там, квартала нічого не було.
Угу.
І ось там на Хрещатику ми відкрились взагалі перші, ще до нас не було жодного барбершопа.
Угу. Ну да.
Це був би прямо там, ми перші на Хрещатику. Це от навіть звучить якось кльово.
Щодо приміщень, чи потрібно якісь особливі витяжки, чи вода якась особлива там, фільтри?
Обов'язково, без води, ну, жодна перукарня, окрім експрес-стрижок там, десь на зупинці, не вивезе.
Угу.
Будь-якого приміщення можна викрутити щось цікаве, гарне, бо барбершоп — це не про стандарти там, якогось ремонту, а про це щось особливе можна.
Ну, це, напевно, все ж таки про майстра більше, бо я так розумію, що незалежно від місця роботи барбера, він або вміє добре стригти, або не вміє.
100%, 100%. Дуже багато є місць, в яких вклали просто сотні тисяч доларів, Але там нема таких майстрів, які би затягнули туди купу народу.
Угу.
Тому майстер – це найважливіше, це скарб. Майстер – це скарб.
Через скільки ваш початковий з 17-го року бізнес вийшов вже в плюс, чи окупився, чи ще ні?
Це як звичайний бізнес. Тут від року до 2 років можна спокійно відбити свої там, як це сказати, вклад і далі працювати в плюс.
Вкладення. Угу.
Ми плюс не виймаємо, ми його постійно реінвестуємо, ми намагаємось стати краще. На даний момент з урахуванням війни там, ми би хотіли розширятися, але на даний момент там знов заморозити якусь там енну суму грошей, типу там 30-40 тисяч доларів, ну, не на часі.
Підкажи, от ти б сказав про прибуток і все таке інше. Я так розумію, ти не виймаєш прибуток з барбершопу, але, ну, типу, свою зарплатню ти забираєш, так?
Звичайно, звичайно.
А цей відсоток, який барбершоп залишає собі, це, типу, відсоток від тієї, ну, не ставки, а, ну, ми почали про відсотки зарплатню.
Угу.
Це, тобто, там від 65 і менше, я так розумію, це прибуток конкретно барбершопу. І порядок цін, який у вас, я думаю, буде цікаво.
Дивись, з приводу відсотка, якщо ми беремо 100% послуги, так, наприклад, там стрижка коштує на даний момент у нас 700 гривень, там стрижка з бородою 1000, от давай рахувати від 1000 гривень.
Угу. Угу.
Умовно, ми взяли 1000 гривень, майстер підстриг людину, ми майстру заплатили там умовних 40%, це там 400 гривень з такої послуги, а лишається в нас 600 гривень на барбершоп, в які закладені оренда, там, ну, розходники, комунальні, да, тобто, ну і залишається якихось там 20% з цього, да, там, умовно кажучи, якийсь прибуток, який ми там залишаємо, чи реінвестуємо.
Угу. Угу. Оренда, комунальні, інвентар розхідний, так. Угу. Угу. Які плани у вас? Ти обмовився, що поки не плануєте розширяти це, але, можливо, є якісь цікаві ідеї.
Ну, є, звичайно, але знов-таки не на часі. Війна дуже підбила бізнес, малий, середній, людей стало менше. На жаль, там багато людей втратило роботу і з цим і можливість ходити до барбершопів, да, на жаль.
Угу.
Але ми віримо, що скоро все закінчиться, ми сприяємо цьому максимально. І далі, коли ми станемо вдвічі сильніші, вдвічі кращими, Повернуться всі люди з-за кордону, з'явиться купа робочих місць, люди почнуть заробляти, знову ходити в барбершопи, і тоді ми вже будемо говорити про відкриття там другого, третього і так далі.
Чи складно працювати барбером?
Барбером працювати не складно, складно вчитися на барбера, я думаю, але складно знайти собі базу клієнтів. Це прям складно, конкуренція дуже велика. Але після цього це не робота, це хобі. Бо людина, яка кайфує від того, що робить, вона не втомлюється. Там 10 років я жодного дня ввечері не сказав, як мене це все заїбало, не хочу більше. Ну, я йду сюди з посмішкою, я кайфую від стрижок, від спілкування, комунікації. Це клас. З приводу відкриття бізнесу. Бізнес не легкий, дуже багато нюансів, в ньому треба розбиратися. Як ця обувна лавка для ремонту взуття має бути у людини, яка робить взуття.
Угу.
Тут так само, барбершоп має бути у барбера. От відкривати шоп – це така порада, ти маєш бути майстром, обов'язково. Далі хочеш вже там контролюй, хочеш стрижи, хочеш не стрижи, але ну, ти маєш бути майстром і маєш розуміти, як це все працює зсередини. Це ось така порада. А інша порада всім, всі, хто хоче щось відкривати, відкривайте. Відкривайте, це дуже важливо переступити цей момент, коли типу, всі твої кінти сказали, та то хуй, нічого не вийде. Ти просто кажеш, ні, я роблю, починаєш робити, і тебе це доведе до якоїсь точки. Ну, завжди, завжди робіть. Просто є ідея, беріть і робіть.
Дякую тобі за цей діалог. Дуже приємно було знову поспілкуватись.
Тобі дякую, що прийшов. З приводу навчання про барберів, приходьте до нас, ми вас навчимо, грошей візьмемо отак, але на все життя вам дамо професію, з якою ви зможете в будь-якій країні світу заробити собі на їжу. Це прям все, що людина робить своїми руками, це в неї не забрати. Тому професія прям топ. Приходьте, вчіться, працюйте.
Ну, раз ти прорекламувався трошки, можливо, ми зможемо зробити для наших чоловіків, які нас дивляться, маленьку знижечку або якийсь промокодик для них на стрижечку чи ще щось.
Давайте так. Хто розпише там в коментарі якісь цікаві моменти, якісь смішні ситуації, які були там у вас, ми вам подаруємо сертифікат на стрижку з бородою. Там топ-5 отаких от якихось історій і фоток отримують сертифікати на безкоштовні стрижки.
Я для вас це зробив.
Безкоштовно, не знижка.
Ви мене просили, я це зробив. Ну що, ще раз дякую.
Будь ласка, тобі дякую.
Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, не забувайте про дзвіночок, не пропускайте наші наступні відоси. Дякую за перегляд.
Все, всім чао.